Лікар призначив Еридон. Діюча речовина препарату респеридон, ще варіанти, як може він називатися, чи це Респолепт, Респерон, Респаксол і так далі. Що це за препарат? Це препарат достатньо серйозний, він є антипсихотиком і використовується, в принципі, для лікування шизофренії і так далі. Його дія основана на тому, що він антагоніст Д два рецепторів дофаміну. І, власне, саме його антагоністична дія до дофаміну і призводить до тих всіх проблем зі здоров'ям, які цей препарат може викликати. Два гормона, які регулюють один одного навіть без участі мозку, це пролактин і дофамін. Коли підвищується вище потрібного рівня дофамін, його регулює гормон пролактин-антагоніст. Коли підвищується пролактин, дофамін його знижує. Так от ми беремо і цим препаратом фактично хімічно знижуємо людині дофамін. Людина стає більш спокійна, без проявлень агресії, нав'язливих станів і так далі. В практиці міжнародній цей препарат використовується з п'яти років. Причому, якщо його використовувати виключно при сильній агресивній поведінці дитини, то це по рекомендаціям шість тижнів, не більше. Чому? Тому що, піднімаючи пролактин, ми впливаємо на щитоподібну залозу, бо зниження дофаміну призводить до порушення синтезу гормонів щитоподібної залози. Якщо ви бачили, люди, які лікуються антипсихотиками, вони набирають зайву вагу. Чому це відбувається? Тому що вони, в них постійно підвищений пролактин. Таким чином, цей препарат дуже сильно впливає на метаболізм, дитина розвивається, дитина росте, тому дітям на довгостроковій перспективі такий препарат приймати не можна. За що я? Я за те, щоб до останнього намагатися працювати терапію поведінкового втручання, і тільки в випадку, якщо дитина дійсно сильно агресивна і це унеможливлює її знаходження десь в суспільстві, тоді вводити вже препарати антипсихотики, розуміючи при цьому всі наслідки.